Шановні друзі, шановні вболівальники, поціновувачі найшвидшої у світі гри, я запрошую вас у Кременчук на перший півфінальний поєдинок Кубка України з хокею 2024. Кучера шайба летить. Повз ворота. Даня на п'ятачок. Це могло бути небезпечно. Андрющенко, да, до речі, я ж ще вам не представив повністю склад Кременчука, оскільки у нас було вилучення перше в матчі. Потім от якраз після... Ну вже, да, в повному складі «Шторм». <clears throat> Тому продовжую. Гліб Кривошапкін, 82-й, Артем Благородство, 87-й, Лялька, 9-й, захисниками Ігнатенком і Панковим, Ігнатенко 7-й, Богдан Панков, 89-й. Це склад другої п'ятірки. Постійно ці хлопці удосконалювалися. Постійно, да, Лялька зараз шайбу. Лялька кидає! Хороший індивідуальний прохід Віталія. І перехоплення. Кидок Кривошапкін атакує. Уховували свій тактичний вишкіл і нервозності на лаві запасних все менше і менше, а голів все більше і більше. 1-0 «Шторм» повів. 1-0 «Шторм» повів. Кобильник закидає першу шайбу у цьому матчі. 1-0. Ну що ж, друзі, давайте так говорити. Із лівого кола вкидання, нібито і бачив цей кидок Кирило Кучер, помилку захисника, і підстрахували його. Пойманов кидає, Пойманов, хороший кидок, до речі, у Пойманова. Кирило Кучер забирає шайбу. Ну да, ви бачите, вдався Кобильнику. Тому не вдалося Кирилу Кучеру виручити свою команду. Ще одна хороша «Шторм» володіє ініціативою. Гра в основному йде в зоні Кременчука, більше того, біля воріт Кременчука. Друзі, до речі, знаєте, не зайвим, думаю, буде нагадати вам, які рахунки у нас зафіксовані, в принципі, Кубку України. Нав'язана боротьба йому і відбирають шайбу. Ну, подивіться, як я називаю це залізти під шкіру супернику. І от це вміють робити. Починали вони явно активніше за суперника, починали вони як справжні господарі, але перша шайба побувала саме у їхній. Кидок Портного, пішли рамку. І ось помилка в своїй зоні, втратили трішки пильність хокеїсти. Чим не виявився, попереджай. Кидок хороший, ближній кут, і знову загрожує воротам Владислав Брага. Ох ти! Ось момент, коли Брага кидав по воротам Едуарда.
Геворкян вийшов з лави штрафників, закінчився його штрафний час. Геворкян із шайбою, чекає підтримки, сам кидає Геворкян, він в оточенні чотирьох хокеїстів. Захарченко зреагував. Ну, це спроба кидати, ну, тут ми Capitals. З тим, що Борис Бабік залишив розташування команди. А з іншого боку, в матчі проти... От момент хороший! Шайба в воротах! 2 в 1! Залишилися хокеїсти Кременчука біля воріт. Закидає шайбу у відповідь 1-1. Давайте подивимося, як же так, залишили двох. Ага, ну ви бачите, да, двоє хокеїстів Шторма вже готові були починати атаку по борту. А хто ж має боротися за шайбу у випадку її втрати? Ніхто. Тому Брага робить передачу на Абаджана. Там був Абаджан біля воріт, і там був Дмитро Попережай. Брага зіграв у відборі, двоє перехопили шайбу в середній зоні після Кременчука. Кидок по воротах. Микита Кругляков кидав, а чого не вистачило тут? От, давайте подивимося ще раз, да, як розгорталася ця атака. Брага залишив підкидок. Ну, кидок Круглякова. Бачите? А, да, Брага, до речі, сам залишив, сам і поїхав, ще приєднався тут до зусиль на п'ятачку. 3,5 хвилини позаду. Кидок! Хороший кидок Кременчука. Ось кидок ляльки. Давайте дивимося. Ну, так от виграють боротьбу хокеїсти першої ланки Кременчука і кидок Віталія. З-під раду. Але лише за кількістю результативних передач від Сидоренка, від головного Віталія Лялька зараз заволодіти шайбою партнеру, і це було свідомо. Білогородцев. Кидок! А це дуже небезпечно. Знову цю ситуацію. Ось із хокеїстів Кременчука. Провалів в цьому матчі у Шторма не було. Провал якраз в своїй зоні призвів до пропущеної шайби, а зараз класний прохід до воріт Кирила Кучера дає Браги Абаджан і Попережай. А, це, до речі, Крикля. Прекрасно зіграв Крикля. Прекрасно зіграв Крикля, гарно прибрав суперника зі свого шляху. І 2 хвилини. Брага! Брага! Треба віддавати! Брага! Є! Пас Брага і добивання! Едуард Захарченко рятує! Захарченко знову рятує! Двічі поспіль Едуард! В нижній площині різко грати щитками йому важко, але подивіться, який він молодець. А? А, до речі, ви знаєте, що не розтягнувся навіть, я думаю, а в незахищене місце Абаджан влучив. В незахищене щитком місце в ногу, можливо, другого періоду ця нагода дуже хороша.
Команди Андрія Срибка. І це гол! 2-1. 2-1. Дивимося. Матусевич кидає під дальню, без шансів для воротаря. По-перше, Едуард не бачив момента кидка, було скупчення великих хокеїстів. А по-друге, Дмитро Сапожник. Сапожник, хороший пас Сапожника і кидок непоганий Пойманова. Судді не зафіксували порушення. Шторм в атаці, хороший момент Шторма! І кидок хороший! Проконтролював ситуацію, проконтролював Віталія Лялька. Ракурсні шайби. Коліно в коліно. Наміром нанести травму. Ви знаєте, щось таке проглядається в цьому моменті, правда? Якийсь такий кримінал. Ого-го! 5 плюс 20 до завершення зустрічі вибуває. Крикля. Крикля. Кидок низом. І гол! Добивання! Гол! 2-2! Не встигає притиснути шайбу Кирило Кучер. Давай дивитися. Із правого кола вкидання, кидок. І це Стецюра. Сергій Стецюра зрівнює рахунок у цьому матчі. Давай дивитися ще раз. Ось цього ракурсу буде гарно видно. Сидоренко кидає. Добив шайбу Кирила Кучера. І вже після того. От момент хороший! Скажу, що такі рішення. А от, до речі, як виграв боротьбу біля борту, проліз до воріт, не помітив портного Віталій Лялька. Зараз захищаються непогано. 30 секунд у Шторма на реалізацію більшості. Ще один кидок. І знову Сидоренко, здається. На дуже хорошому рівні лідери атаки проводять цей поєдинок. Ігнатенко кидає! Класний кидок! Тризуба. Команда вже приїхала на арену Айсберг готуватися до свого півфіналу проти Херсонського. Відскоки якісь, ніби був пас поперечний, але шайба відскочила. От хороший момент і гол! Із лівого кола вкидання! Невідпорний просто кидок Стецюри. Сергій Стецюра. Так, ще раз дивимося. Крикля кидає. Ух ти, який кидок під планочку Стецюра! І зверніть увагу, шайба паси роблять це хокеїсти. Шторма Куцевич намагався добити після кидка. Кривошапкін. А ось його кидок. Викотився, до речі, під цей кидок, як ви помітили. Едуард Захарченко.
Андрющенко. Ну добре, з цим будемо розбиратися пізніше. Зараз Кривошапкін, хороший пас Кривошапкіна і фактично на він. Ось, дивіться. А, ні, це був кидок. І ось зараз буде. Зараз буде. Ну, фактично в один дотик піймав і одразу переадресував без обробки п'ятачок. Але не затягнув із передачі. Майданчика шайбу ключкою. Ще одне накидання на п'ятачок і добивання могло бути дуже небезпечно. Абаджан. Абаджан загрожував воротам. Ще один момент! І сейф, але не... Нам покажуть момент, коли врятував один із гравців. Давай дивитися, можливо, зараз. Ось, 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 просуваємося до цього моменту. Ні, поки що не потрапляє він в повтор. Коли прийняв на себе кидок один із польових гравців. Ось падає він, цей хлопець, і йому в руку. Атакує його Стецюра. Немає вже Кирила Кучера у воротах. І у Кубка України імені Анатолія Хорозова буде новий володар. Шторм обігрує чинного володаря Кубка з рахунком 3-2 на його майданчику. Одесити продовжують творити історію. У першому своєму офіційному поєдинку вони обіграли «Сокіл», у другому своєму офіційному поєдинку вони обіграли Кременчук.